Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі, адже тут панують лише взаємодопомога, співчуття і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста, що телеканал «Київ» будує разом з міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». 5 років тому родина Ганчук втратила доньку. Дівчинка загинула, випавши з вікна через те, що зламалася москітна сітка. Горе було нестерпним, але доля невдовзі подарувала батькам двійню. Утім, подарувала разом з черговими випробуваннями. Наша героїня – маленька киянка Олеся Ганчук. Їй 3,5 рочки. Вона бореться за життя з самого народження. Простіше буде перерахувати, що лікарі у неї не підозрювали. Серед ймовірних діагнозів – атиповий аутизм, затримка розвитку, мікроцефалія. Щоб поставити крапку у лікарському вердикті, родина була змушена їхати на обстеження до Ізраїлю. Лише там медики припускають, що справа у рідкісному генетичному захворюванні – синдромі Фрімана Шелдона. За своє поки що недовге дитинство Олеся вже пройшла 7 курсів реабілітації. Домоглася колосальних результатів. Попри очікування лікарів, навчилася сидіти, потроху ходить, адаптується у соціумі. Родина Ганчук сьогодні в нашій студії. Це сама власна героїня програми Олеся Ганчук, її братик двійнятко Ілля, він зараз поза кадром, вештається по студії, та мама, власне, Світлана Некрот. Дякую вам, що приїхали на програму. А про те, що може допомогти Олесі перемогти недугу, ми поговоримо з експертами в нашій студії. Олександр Киян, директор Центру стимуляції мозку. Олена Здибська, генетик, кандидат медичних наук, доцент. Вона приїхала до нас з Харкова. Дякую вам, що знайшли час і можливість. Тетяна Скрипник, завідуюча лабораторією Інституту спецпедагогіки, доктор психологічних наук, Максим Гапчук, депутат Київради. Дякую всім, шановні гості, що зібралися. І одразу ж пропоную подивитися історію Олесі Ганчук і познайомитися з родиною ближче.
Так получилось на нервной почве, может быть.
Про це ніколи не запитують у матерів. Етичне табу. Щемлива пауза, що затягується на хвилини, коли здається, що болять навіть волосся та нігті, коли із грудей виривається душа. Старша донька Олександра та Світлани трагічно загинула 5 років тому. Неначе змилувавшись над згорьованими батьками, вже за рік доля дарує їм двійню – хлопчика і дівчинку.
В роддоме я был со Светой, и мы, в принципе, вместе заметили, что есть что-то, что не в порядке. Тем более они очень отличались.
Это ж у меня не первые дети, я уже знаю, какие должны быть детки маленькими. Олеся была другой. Она ходит за две ручки, плохо, она не держит равновесие, не разговаривает, не понимает мама, папа.
Що не так із Олесею, не береться стверджувати жоден лікар. У низці ймовірних діагнозів – атиповий аутизм, затримка розвитку, мікроцефалія. А ізраїльські медики припускають, що справа тут у рідкісному генетичному захворюванні – синдромі Фрімена Шелдона. Хвороба потроху деформує обличчя крихітки та скелет, та попри все шанс є.
Был момент, когда она в кроватке сама встала, ну, держась за эти поручни. Тогда, конечно, заметно было ее успехи.
Тоді, як Олесі не пророкують навіть елементарних рухів, вона починає самостійно сидіти, вставати, ходити із опорою і цікавитись навколишнім світом. А це означає, що вони боротимуться за свою дівчинку і цього разу погодяться тільки із перемогою.
Світлано, купу діагнозів вам вже поставили, так я розумію? Що з цього підтверджується, що ще під знаком запитання? Чому ви вирішили врешті їхати до Ізраїлю на обстеження?
Чтобы поставить точку в этих диагнозах, потому что наши врачи, к сожалению, не смогли этого сделать, и все диагнозы были под вопросом.
Крапка поставлена, діагноз остаточний, Остаточний, так?
На Фримена Шелдона поставлено. Да.
В этот синдром входит очень много как бы признаков. И специфическое лицо, изменение скелета, изменение или тугоподвижность суставов. Это редкий синдром. Известен ген, который расположен на 11 хромосоме. Олесе провели в Израиле исследования и как раз увидели, что в этом участке на 11 хромосоме у нее есть изменения последовательности, которые могли приводить вот к неправильному функционированию этого гена. Этот ген отвечает за работу миозина. Миозин – это такой белок, который является очень важным в сокращении мышц. И если этого белок неправильно работает, то мышцы сокращаются неправильно, они теряют эластичность. И отсюда появляется как бы вторично уже изменение суставов, изменение лица, изменение, может быть, и рта, и глотки и так далее. Но у Олеси более сложный синдром, чем просто Фримана Шелдона. Вот таких, как Олеся, синдрома Фримана Шелдона написано в литературе было всего три человека. Олесе требуется комплексная реабилитация. Для того, чтобы лечить, нужно знать функцию. Вот Как повлияла эта мутация на другие обмен веществ.
Угу.
И вот ей тоже рекомендовали, что нужно исследовать органические кислоты, аминокислоты, то есть то, на что мы можем конкретно повлиять.
Наскільки складною є ця хвороба в принципі? От що може статися в найближчому майбутньому, в далекому майбутньому?
Для всего синдрома, любого синдрома Фримена Шелдона характерно с возрастом развитие кифосколиоза, то есть деформации позвоночника, контрактуры суставов.
Угу.
Поэтому реабилитация должна быть направлена на предотвращение вот этих осложнений, которые мы знаем, которые бывают при вот той мутации, о которой я говорила.
Є шанс у межах України, власне, проводити таку реабілітацію?
Здесь должны заниматься и ортопеды, здесь должны заниматься психологи, педагоги, здесь должны заниматься неврологи по стимуляции головного мозга, и здесь должны заниматься генетики-метаболисты, которые индивидуально по программе, исходя из ее личных изменений там, в аминокислотах, в органических кислотах, подобрали бы, как называется, кофакторную терапию, то есть именно для Олеси.
Угу. Пане Киян, до вас запитання. Олеся, власне, пацієнтка вашого центру, вона неодноразово у вас була і навіть з певними вже результатами саме після вашої терапії, вашої реабілітації.
На то время, конечно, Олеся выглядела совсем нехорошо. Никто не брался за ее лечение. И ее счастье было в том, что те методы, которые мы используем, не были противопоказаны ей. Поэтому мы ее взяли. Она не держала ни головку, ни спинку, ну, абсолютно ничего. То есть вот Светлана ее приносила, ну, комочком, можно сказать. И при этом это был уже год, год и восемь, да. Вот. После первого курса она уже более-менее начала какие-то результаты показывать. А сейчас, вот вы видите, она сидит уже на диванчике, уже пытается залазить за диванчик.
Що саме ви робили? Принаймні, які види, які різновиди терапій, які техніки?
Это воздействие малыми токами на определенные участочки мозга, да, которое позволяет образовываться соединением нервных клеток. По сути, то есть так, да.
Зрозуміло. Угу.
Такой себе биологический процесс запускается, да, который по той или иной причине был остановлен или прерван, или что-то еще. Вот. Сейчас Олеся уже взрослеет, ей уже можно проходить какие-то другие новые процедуры, поскольку они имеют возрастные ограничения и тому подобное. Да? Вот сказала коллега по поводу задержки в развитии речи, там, восприятия какой-то обращенной речи и тому подобное. Это же все, вот, собственно говоря, реабилитация, которая ей сейчас необходима, да, плюс медикаментозное лечение и Совместно с ортопедами.
З точки зору медикаментозної терапії, от великий перелік ліків потрібен.
И мы можем лечить уже следствие. И вот это следствие, это реально лечить. То есть это такая паллиативная медицина, когда мы лечим следствие. Это называется симптоматическая терапия. К сожалению, для большинства генетических заболеваний на сегодняшний день существует только вот такая симптоматическая терапия.
Абсолютно зрозуміло, що фундаментом розвитку має бути психомоторна сфера, скажімо, якщо ми беремо ракурс психологічний, не ліземо там в нейросистеми і всякі біохімічні речі, тобто психомоторика, зрозуміло, що це тонічна регуляція, тобто це просто золоте правило. Поки не нормалізована тонічна регуляція, повноцінного розвитку чи, скажімо, гармонічного розвитку не може бути. І тому оце акцент на грамотну, послідовну, систематичну роботу в напрямі якраз тонічної регуляції треба робити це просто як, ну, може бути золотий орієнтир, головний орієнтир в загальному такому розвитку. Має бути система, це дуже важливо. Всім відомий закордонний досвід, дуже успішний, який починається з системи раннього втручання, коли саме працює міждисциплінарна команда, і вони працюють узгоджено, і вони регулярно зустрічаються, вони розробляють індивідуальну програму, вони кожний крок узгоджують, вони визначають цілі короткотривалі, довготривалі. І от в цьому такому постійному обговоренні якраз і викристалізовується ту стратегічна якась, да, от лінія, і підхоплюються, і долучаються ті фахівці, які треба. До речі, моя лабораторія, називається вона «Корекція розвитку дітей з аутизмом». Ми от з цього року розпочали трьохрічну тему, пов'язану з обґрунтуванням необхідності, доречності системи раннього втручання. Хоча в усьому світі доведена ця необхідність і економічний в тому числі результат від неї. А уж те, що виграють дітки і родини, це надзвичайно важливо, бо фахівці раннього втручання працюють в цілому з родиною, працюють і вдома, в тому числі, і створюють розвивальне середовище. І Олеся, до речі, наскільки я спостерігаю, їй притаманна пізнавальна активність, їй притаманна пізнавальна цікавість. Вона з нею можна навколо будь-якого предмета розгортати його особливості, збагачувати її цей досвід. Тобто це така дитина, що вдячна в цьому плані. Якщо ви залишитесь в Києві, а не уїдете в Харків чи ще колись, то, наприклад, я своєю командою Інститут спецпедагогіки і ще в нас інклюзивний ресурсний центр «Маленький принц», теж з такими чудовими фахівцями. Ми до ваших послуг.
Ми готові разом продумати, це дуже важливо, разом з вами, за вашими запитами, з вашими підказками. І саме так пробудувати життєдіяльність маленької Олесі, щоб кожний день додавав щось більшого до неї. І якщо нам дозволить медична складова, то я абсолютно впевнена, що тут можна по наростанню набувати і до цього прагнути.
Нет, к сожалению, такой волшебной таблетки, а есть только труд. И здесь социальная адаптация для этого ребенка на первом месте.
Те, що стосується підтримки держави, чи муніципальної, чи державних органів, взагалі, чи здійснюється ця підтримка, чи отримуєте ви щось від держави?
Ну, на Олесю я оформила пенсию, по инвалидности мы получаем.
Це 900, десь 900 гривень, так?
Да, да.
Угу.
Нам положен один курс реабилитации в центре с органическим поражением головного мозга Мартынюка. А так, в принципе, все. Очень тяжело с двумя детками. Да, садик не берет нас ни один, ни Олесю, ни Илюшу.
А Ілюшу чому не бере?
Но сейчас, к сожалению, придумали там какую-то электронную очередь. Мы стали, полтора года стояли в электронной этой очереди. И перед тем, как сдать его в садик, вот в сентябре месяце мы пришли, а нам сказали, что, извините, вы 16-й на следующий год.
900 гривень, ну що це за гроші, що можна зробити за яка це підтримка? Моє завдання як політика якраз змінювати систему і робити так, щоб система могла допомагати всім категоріям, які в цьому нуждаються. А як людина, і яка спроможна допомагати, я допомагаю, і точно ми обміняємося контактами, і я буду допомагати цій родині тим, чим зможу. І першу допомогу вже сьогодні навіть надам. І я точно впевнений, що те, про те, що говорять фахівці, що крім фахової медичної допомоги має бути соціальна ще підтримка.
Якщо Олеся продовжить лікування, у неї є шанси позбутися інвалідності. Вона вже домоглася успіхів, почала пристосовуватися і адаптуватися. Але бюджет родини цілком виснажений. Черговий курс реабілітації 30 тисяч гривень родині вже не під силу. Тому вони наважилися звернутися за допомогою до усіх небайдужих до дитячої біди людей. Рахунки зараз ви бачите на екранах. Для цієї сім'ї цінною є кожна ваша гривня, кожна копійочка, кожне добре слово. Пам'ятайте, що наша допомога абсолютно адресна. Всі зібрані гроші підуть саме на лікування і реабілітацію Олесі. Адже саме для цього ми і будуємо разом місто добра.
Наша наступна історія про те, як можна лікуватися навіть від смертельних хвороб за допомогою казок. Ви не повірите, але в Україні є приклади. За кілька хвилин зустрінемося у місті добра, що телеканал Київ будує разом з усіма небайдужими та міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал Київ будує разом з усіма небайдужими людьми та міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Героїня нашої наступної історії – доктор філософії, кандидат психологічних наук, практичний психолог, автор науково-популярних книжок і терапевт. Щоправда, терапевт незвичний, казкотерапевт. Заснувала і очолює центр «Доктор Казка», де разом з волонтерами-казкарями успішно займається з важкохворими дітьми. Знайомтеся, Разіда Ткач та її чарівна команда.
Сказка – это не таблетка, которую принимаешь и выздоравливаешь, но сказка – это мощное средство, которое помогает выздоравливать. И если говорить о таком направлении, как сказкотерапия, это как раз возможность достучаться до ресурсов организма тогда, когда сознательная психика, она уже не способна помогать организму в исцелении.
Если человек сохраняет возможность верить в сказку, вот, он всегда имеет возможность выздороветь, поскольку вера в чудо помогает человеку преодолевать, ну, необыкновенные какие-то преграды.
Когда я первый день пришла и увидела очень много девочек после химиотерапии, это в хусточках, потому что волосы покидают. И я вышла, в моей жизни, в моей картине мира появились вот такие девочки, которые при этом абсолютно живые, у них те же проблемы, они делят куклы. И вот эта вот жизнь, да, с одной стороны, вот такая тяжелая ситуация, а с другой стороны, они полны жизнью и они живут. Это тоже меняет во мне. Это я по-другому отношусь к жизни, я больше ценю каждый миг. И я хочу больше. И отдавать, и вкладывать в себя.
Одного разу на веселій сонячній галявині розквітли злі квіти. Вони були такі ж яскраві, як і добрі. Злими їх зробив підступний чаклун. І всі дітки, які нюхали ці злі квіти, почали хворіти. Добрий чарівник дізнався, що малеча занедужала, і забрав їх до себе у палац лікувати. Спочатку він повів їх до мертвого озера. Вода у озері була теж мертвою. Від неї у діток випадало волосся, і вони почувалися ще гірше. Проте потім їм стало набагато краще, і зовсім скоро вони одужали.
А якось ці добрі красуні феї теж вирішили допомагати діткам лікуватися від тяжких хвороб. Вони не кололи їм болючі уколи і не ставили крапельниці. Вони знайомилися із малюками і писали для них лікувальні казки. А сумна зболена малеча враз оживала і пізнавала у казковому палаці лікарню, у злих квітах свою хворобу, а у мертвій воді нещадну хіміотерапію, яка хоч і забирає волосся, однак поборює недугу.
Конечно, сказка лечит, потому что это самый доступный способ для ребенка донести информацию. Если он верит в волшебство, в Деда Мороза, вот, то он поверит в чудо и, конечно, я скажу, наверное, 90% выздоровления – это все-таки вера в то, что ребенок может сделать сам.
Лікувальні казки волонтерська група на чолі із казкотерапевтом та психологом Розідою Ткач пише для недужих діток. Вони певні, саме так на несвідомому рівні дитина не лише без спротиву прийме належну терапію, а й запустить у собі механізм одужання.
Они выходят, у них лица меняются.
Болезнь может быть представлена метафорически очень по-разному. Это может быть и мутная вода, если это заболевание крови, да? Это может быть и злой ветер, который поселился в легких.
Пов'яли злі квіти, висохло мертве озеро, віддавши усі сили, аби зцілити діток. Утік за три океани злий чаклун. І лише прекрасні феї знову пишуть казку, аби на землі цвіло лише добро.
У нашій студії нові гості, майже всіх їх ви бачили в сюжеті. Вітайте, доктор філософії і казкотерапевт Резіда Ткач, Надія Василенко-Коров'янська, художник, Ніна Рибитва, волонтер центру «Доктор Казка» в дитячому відділенні Інституту раку. Дякую, шановні пані, що зібралися у нас. Ну, Резіда, давайте з вас і почнемо. Начебто науковець. От поєднання з казками – це якесь, ну, відхилення від реальності, від матеріалізму.
Нет, у меня и тема диссертации это была связана с влиянием терапевтических метафор на изменение поведения и самочувствия детей. Поэтому для меня это продолжение того исследовательского проекта, который я начала еще много лет назад.
Наукової діяльності, так?
Да. На самом деле, 3 года назад мы начали волонтерский проект в Национальном институте рака. Нас пригласила Лариса Лавренюк, это председатель фонда КРАБ помощи онкобольным детям, с тем, чтобы найти такие способы помощи детям, когда работа идет уже не с сознательной психикой, когда они все понимают, что происходит в процессе, а чтобы были затронуты более глубокие механизмы. Это огромный ресурс, который позволяет им меняться, позволяет им излечиваться. Я, например, могу рассказать историю о девочке, которая попала ко мне в 6 лет. До этого у нее 3 года были мигрени, мигренеподобные головные боли со сложной вегетатикой, с рвотой, с дикими головными болями. И мы писали сказку о маленькой искорке, которая попала В ее голову, которая очень скучала по маме молнии, и она хотела вырваться. Мы сделали такой небольшой ритуал, когда жемчужные бусинки, окунув в воду, ими нужно умыться. У девочки прошли головные боли совершенно.
Надія, з чого починається казка? З малюнка чи навпаки з сюжету?
З сюжету.
От як ви співпрацюєте з сюжету, так? Тобто ви вже підготові сюжети малюєте?
Так, я ніби нульовий пацієнт. Група пише казки, Резіда мені їх пересилає, я читаю. І буває часом, що я відразу бачу, що я маю малювати. Часом мені треба подумати. Я маю звернути увагу дитини саме на ті моменти, які їй допоможуть зафіксуватися і для найкращого результату.
Ну, от давайте візьмемо малюнок і щось про нього розповімо.
Це злий чарівник наслав, насіяв насіння поганих квітів, які люди, вдихаючи там пилок, і коли пелюстки потрапляють на шкіру, вони заражають поганими хворобами, важкими хворобами.
Це щодо алергії, правильно я зрозуміла?
Це і алергія, і рак, це будь-якої. От якої частини тіла торкнулася там пилок чи пелюстка, та частина тіла захворіла.
Астма.
От. І коли навіть огородили ці погані рослини парканом, от, але люди все одно, діти лізуть всюди, вони туди залізли. От, і чарівник, коли побачив, вирішив, що він може їх знищити, цих дітей, наслав таку бурю, і діти побачили будиночок цілителя, і вони от мають шанс втікти.
Ви саме волонтером працюєте в онкоцентрі.
Так.
Морально не важко. Що ви там робите? Читаєте казки? Малюєте з дітьми?
Є така програма. Так, вона включає як і казку. Ми не читаємо всі казки одночасно, це поступово, щоб за там період, який проходить, да, ця казка якось війшла в дитину, дитина її усвідомила.
Сприйняла.
Так. І є моменти такі, якоря, які дитина промальовує, щоб теж вона підсвідомо її для себе зафіксувала.
Лікарі нормально вас сприймають?
Вони нас дуже люблять.
Люблять?
Так.
Казка це, ну, от для колективу чи для кожного індивідуально?
Вообще то, чем мы занимаемся в нашем центре «Доктор Сказка», мы практикуемся на персонифицированных терапевтических сказках, которые пишутся для каждого ребенка с учетом его ситуации. Но есть ситуации, как, например, Онкологическое отделение, где проблема единая.
Угу.
И можно сделать сказку, которая на группу. Вот то, что мы сделали сейчас в нашем альбоме «Сказки-раскраски», это 6 сказок, которые подходят любому ребенку с хроническими заболеваниями, с онкозаболеваниями, потому что эти сказки в метафорической форме передают знания про процесс лечения и выздоровления.
Вважаю, що психологія – це, ну, напевно, такий дуже важливий елемент не тільки для хворих діток і людей, а взагалі для будь-якої життєдіяльності людини. І те, що ви робите, це дивовижно. Дякую вам за це. І я думаю, що і батьки тих діток, яким ви допомагаєте, також вам вдячні.
Дорогі жінки, вам солодка корзина, щоб вам краще писалося, творилося, малювалося. Дякую вам, що зібралися у нас. Ну і натхнення, власне, і гарної співпраці з нашими іншими гостями. Дякую, що зібралися, що приїхали на програму. Я хочу нагадати усім небайдужим про нашу маленьку героїню Олесю Ганчук. 30 тисяч гривень – сума, що її після багатьох реабілітаційних курсів вже не може здолати родина. Це шанс для маленької киянки не зупинятися на вже досягнутих результатах і продовжувати боротьбу за здоров'я і повноцінне життя. На екранах зараз ви бачите реквізити рахунків її родини, тож поспішайте допомогти. І давайте разом спробуємо дати Олесі шанс перемогти інвалідність. Саме для таких, як вона, ми і будуємо наше місто добра. Музичний подарунок для нас усіх запрошую до виступу Мирославу Соловей, солістку народного художнього колективу дитячого ансамблю пісні і танцю «Світанок», лауреата міжнародних конкурсів.
Гей, на видно колі, клини тополі, там вишнева ніч згора, там в прозорій тиші квітень вірші пише, трави на сопілці гра. Там дитинства весни райдух перевесла, там початок всіх шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрою батько вчив. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Хай лунає людям на добро.
Хай лунає людям на добро.
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі, адже тут панують лише взаємодопомога, співчуття і головне віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал Київ будує з усією країною і міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.